Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. Сьогодні я вам пропоную відгадати кілька загадок і дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті. Круглий, гарний і маленький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо він з ними грає. Що це, діти? Так, дітки, це м'ячик. Слухаємо наступну загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її вчасно, дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. А як ви здогадалися, дівчатка, що це лялька? Тому що лялька є у кожної дівчинки. Молодці! Слухайте наступну загадку. Без ніг біжить, без голосу кричить, біжить, гудить, по місту мчить, є великий, є малий, іграшковий автомобіль. Правильно. Хлопчики, а як ви здогадалися, що це автомобіль? Тому що автомобіль є у кожного хлопчика. Хлопчики дуже полюбляють ними гратися. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як сказати одним словом м'яч, лялька, автомобіль? Подумайте. Одним словом це означає іграшки. Дітки, а якими іграшками ви любите гратися? Ляльками, машинками, конструкторами, м'ячиками. Але найкраща подружка у дівчаток – це, звісно, лялька. Давайте поговоримо про ляльку, яка вона? Красива, мила, русява. А що лялька вміє робити? Ходити, лежати, сидіти. Молодці! Хлопчики, а ви полюбляєте гратися машинками. Давайте поговоримо про машинку. Яка вона? Металева, так, або пластмасова. А якого кольору машинка? Жовтого кольору машинка. А що машинка може робити? Їздити, возити пасажирів, видавати різні сигнали. Дітки, у кожного з вас є день народження, правда ж? А чи знаєте ви, коли день народження в іграшок? А звідки іграшка приходить до нас? Малята, давайте ми з вами помандруємо на іграшкову фабрику і дізнаємося, як з'являються іграшки. Малята, життям якої іграшки починаються з клаптика маленької тканини. Ось, погляньте.
Але спочатку давайте з вами пограємо гру «Утвори нове слово». От, наприклад, іграшка з пластмаси яка? Так, пластмасова. А іграшка з соломи яка? Так, солом'яна іграшка. А іграшка з глини яка? Глиняна іграшка. А іграшка з дерева яка? Так, дерев'яна іграшка. А іграшка з паперу яка? Паперова іграшка. Правильно, малята. Дітки, а як, як називається іграшка з тканини? Це м'яка іграшка. Молодці, малята. Отож, давайте продовжимо нашу мандрівку. Перш ніж виготовити іграшку, дизайнери створюють її ескіз в комп'ютері, а потім переносять деталі на папір. Для створення іграшок використовують тканини різного кольору. А хто ж вирізає деталі іграшок? Деталі іграшок вирізає закрійник. Дітки, подивіться, що це? Це наповнювач для іграшок. А на що вам схожий наповнювач для іграшок? На сніг або на солодку вату. Малята, а як ви думаєте, з чого виготовляють наповнювач для іграшок? З пластмасових пляшок. Іграшку наповнюють за допомогою спеціальної машини з вузькою ось такою трубкою. Дітки, коли іграшку наповнюють і зашивають, цей день стає для неї днем народження. Іграшки готові, і тоді з фабрики вони починають свою подорож до іграшкових магазинів і супермаркетів. Дітки, отже сьогодні ми з вами дізналися, звідки до нас приходять іграшки і які іграшки бувають. Іграшки не ламайте, гарненько їх складайте, то вони завжди, малята, захочуть з вами пограти. Дякую вам за увагу!